Привіт! Відео, практика під мій супровід, знайомства, дослідження, сприйняття обличчя, голови. В тому плані, що обличчя – це як певна точка така доступу або тунель виходу у світ. Як я себе пропоную світу і як світ сприймає мене. Що потрібно? Декілька хвилин твого часу, якесь таке зручне місце, де можна сісти, напівлягти, лягти. Ну і бажано, да, щоб діти, домашні тварини, чоловіки або хтось ще, сусіди не смикали. І от зараз, як ти розташуєшся, послухай, як відбувається дихання, вдих, видих, наскільки доводиться докладати зусилля на вдиху, на видиху. Можливо, хочеться затримувати дихання. І відміть, чи змінюється щось, коли ти звертаєш увагу на це. Чи включаєшся у те, щоб виправляти дихання, робити його більш глибоким, більш рівномірним, змінювати. Або ж можеш так легко-легко спостерігати, ніяк не втручаючись у процес. І тепер голова. Відчуй у просторі, де ти знаходишся, як розташоване тіло відносно поверхні, дивану, стільця, крісла, відносно стін, стелі, підлоги, можливо, відносно поверхні землі, дивлячись, на якому ти поверсі або ж на галявині. Все тіло і відносно всього тіла голова. Голова в положенні вертикально, лежачи, під якимось нахилом, боком до землі, носом в напрямку донизу, очима догори в небо. І продовжуй дихати.
Що змінюється, коли зараз я заговорила про голову? Чи з'являються думки, ой, про поставу, про правильну, неправильну, про шию, про затиснену шию, про те, як ти чула, треба ту голову тримати впродовж дня. І все, що ти чула стосовно своєї голови і стосовно своєї постави від батьків, близьких і далеких людей, дуже далеких. І взагалі те, що казали не тобі, а комусь іншому при тобі. Хай все це розходиться в сторони, як наче такі у мультиках бульбашки, виходять думки у вигляді бульбашок. Дай можливість розійтись цьому в сторони. І поклади руки прям так зверху на голову, на, я так ласково, черепушечку. Торкнись і більше по волосянистій частині голови пройдись, відчуваючи розмір. Так, голова. Ну, якогось такого розміру є. І затримай руки, де це може бути. Це може бути скроні, більше на маківці, можливо, на потилиці, одна на чоло, будь-де. Можливо, на щоках. Продовжуй дихати. І відчуй. Голова у твоїх руках. Відчуй доторк рук до голови. Що під руками? Які текстури? М'яко, твердо. І, можливо, захочеться перекласти руки, можливо, тримати там же. Тепло, прохолодно, сухо, волого, як чи ніяк. Угу. І тепер більше до обличчя. Поклади руку, одну або дві, на чоло. І може бути відчуття, що кістка аж примагнітилась до руки.
І ти можеш рукою це прийняти. Угу. Що хотілося би від руки направити в голову через чоло? Тепло, можливо, якийсь колір, емоцію або слова, або слова визнання свого розуму, своєї краси, своєї вдачі, впертості, будь-чого, почуття гумору. Все, що приходить, а те, що ми відносимо до сфери мозку. Да? Бо наче от через чоло, це от оп, і в голові там весь мозок. І можна торкнутись легенько за носик. Кінчик, кінчик носика, м'якенько, м'якенько торкнись і відчуй. Та, злегка твердий. І все, що ти колись чула про ніс. Свій, інших жінок, Варвари, яка його кудись совала. Всі-всі-всі історії про те, який ніс красивий, який ніс некрасивий, який він комусь личить, комусь не личить. Все щодо того, чим ми навантажуємо ніс, приналежністю до якогось роду, прізвища, національності, роду діяльності. Все це з видихом, хай тими самими бульбашками виходить в усі сторони. І якщо це легко, то хай розходиться далі і далі, аж там, де вітер ті бульбашки змітає геть. Можна торкнутись щік, права, ліва. І якого доторку хочеться тут? Легенького, легенького, ледь відчутного? Або більш такого, коли прямо аж руки хоп і прилипають. Обидві щоки в ручках, в долоньках. Все, що ти чула про щоки.
Коли про твої і про щоки інших жінок говорили, що вони круглі, що вони замалі, завеликі, бліді або ж рум'яні. Все те, що передбачало якусь вимогу до того, які мають бути щоки. Замість того, що вони просто є і по ним видно, коли ти смієшся. А інколи видно, коли ти сумуєш. Щоки. І торкнись прям пальчиком, кінчиком пальчика губи. Продовжуючи дихати весь час. І торкаючись губ, зверни увагу на живіт, на все тіло, чи змінюється щось, чи з'являється якась напруга або стискання, або все легко і нічого не змінюється. Губи, губи. Чи хочеться їх торкатись більше, більш щільно, з якимось натиском? Або хочеться геть прибрати руку. Все, що ти чула про свої губи і про те, що з них вилітає, що ти колись говорила, що комусь не підійшло, було занадто голосно, занадто відверто, занадто не на часі. Все, що хтось намагався прикрутити твою гучність. Все це, лети воно назад. Угу. Мої губи, твої губи. Саме для того, щоб і говорити в тому числі. Так. І послухай ще раз. Дихання, живіт, як тіло реагує, коли я тебе запрошую говорити. Мати дозвіл собі говорити. Говорити сміливо, голосно, тихо, кривлятись, говорити щиро, відверто. Будь-як. І губи можуть ще багато чого. І навіть те, про що ти вже подумала. Торкатись шкіри, їжі, речей, будь-чого. І якби ти не знала, чого прийнято торкатись і чого не прийнято, чи дихалось би тоді легше?
І відчуй все-все-все обличчя, чоло, очі навколо очей, скроні, щоки, ніс, губи, підборіддя. І чи воно дихає? Чи можна йому дихати, чи варто тримати? Маску, оборону, будь-що. Недобре і не погано. Просто ми з тобою слухаємо і звертаємо увагу, що зараз з моїм обличчям, з моїм контактом, з тілом, зі світом. Угу. І давай такий більш гучний видих. Можна навіть повторити через привідкритий рот. Подумалось про дзеркало. Якщо є така можливість, коли закінчиться відео, або камера в телефоні, або дзеркало. Подивись на обличчя, чи щось змінюється. Я тобі дякую за ці декілька хвилин і бажаю тобі легкості з посмішкою, зі словами, з сприйняттям свого обличчя, світу і себе в світі. І буду рада, звісно, будь-якому зворотньому зв'язку, твоїм словам, враженням. Пока.